На сусідів не надійся. Українська народна казка. Одна перепеличка, що вивела пшениці дітей, вернулась якось до свого гнізда, а діти плачуть та говорять: "Мамо, нам уже тут не жити". "Чого це?" – питає перепеличка. "Господар цього лану приходив сюди з сином та й наказав йому на завтра сусідів запросити, щоб пшеницю косити". "Коли так, – каже пташка, – то й до голови не беріть, бо хто на сусідів надіється, у того лани можуть не жаті й не кошені зимувати". Через кілька днів повернулася знову перепеличка до гнізда, а діти знову розповідають: "Мамо, тут приходив господар із сином, як і того разу". "Та й що казав?" "Казав таке: не треба нам, сину, на сусідів надіятись, треба самим до роботи братись". "Коли ж так, – каже стара, – то слід нам швидше тікати. Бо хто сам на себе уповає, у того лан не перестигає". Кінець.